Патріотизм українців зростає. Поштовхом стала революція гідності та війна на Донбасі. А на самому сході країни навіть наймолодші українці прагнуть вголос заявити про любов до батьківщини. Уроки мужності, зустрічі з військовими, посилки на передову вже стали звичними для школярів Донбасу. Цього разу учні влаштували козацьке свято, на нього запросили бійців антитерористичної операції.
Козацьке свято влаштували учні Ясногірської школи, що на Донеччині. Кожен клас тут перетворили на козачу дружину зі своїм девізом і символікою, а п'ятикласники пройшли по святу у козачу громаду. Їх випробовували на силу і спритність. На патріотичне свято запросили і військових. Речник АТО Леонід Матюхін каже, патріотична налаштованість регіону приємно дивує.
Таких яскравих очей, таких посмішок, таких очей, які по-справжньому горять, я не бачив дуже давно. Такого патріотичного настрою я не бачив, якщо чесно, ні у Львові, ні в Києві. Я хочу сказати одне: залишайтесь завжди такими, які ви є.
Діти вручили військовим малюнки, янголят і величезний коровай. Посилки на передову школярі відправляють уже не перший раз.
Мы э, очень рады видеть в наших стенах школы военных. Детки наши делают поделки своими руками, рисунки, которые согревают их потом в трудную минуту. Э, Также мы устраивали акции, передавали теплые носки, варежки вязали своими руками. Также передавали варенье малиновое, вишневое, консервашку. Все это как-то сближает военных, немножко домашнюю обстановку делают.
Вояки зазначають, коли діти бачать поруч з собою військових, не фашистів і бандерівців, це важливіше за будь-яку пропаганду. Такі зустрічі надихають і дітей, і захисників.
Я могу по-настоящему сказать, что действительно у Ukraine наконец-то появился шанс. Они какие-то были раньше шансы, были какие-то там попытки государственности, да. Но такого, как сейчас, наверное, не было, потому что не было поколения детей, которые верят в свою страну.
Шкільне свято стало ще одним кроком на шляху до єдиної України.